Я вчений, що вивчає сон. Запитуйте мене про що завгодно. Ви не повірите, скільки існує дезінформації про здоров'я та біологію сну. Наприклад, чи знали ви, що якщо ви не можете заснути довше 20 хвилин, то не варто залишатись в ліжку. Краще ненадовго встати, поки не відчуєте втому. Я з радістю відповім на всі ваші запитання про те, як працює сон і як можна поліпшити якість нічного сну. Чому моє тіло не дозволяє мені спати більше 4-5 годин? Я можу бути дуже втомленою, швидко заснути о 22:30, але потім прокинутись о 3:30 і не змогти заснути знову. Ви не єдина з цією проблемою. Я бачив це у багатьох пацієнтів. На жаль, це може бути спричинено кількома різними проблемами. Найпоширенішою причиною зазвичай є тривога або спричинене ПТСР безсоння. Рівень кортизолу досягає піку близько 3-4 години ночі, коли протягом наступних кількох годин організм готується до пробудження. Коли людина відчуває тривогу або сильний стрес, пік кортизолу може бути занадто сильним і пробудити вас. Іншою поширеною причиною цього є початок прийому нових ліків або порушення дихання. Це пов'язано з тим, що в ранкові години ви проводите більше часу в фазі швидкого сну. На жаль, апное сну також є більш вираженим у фазі швидкого сну, тому ваше тіло може надмірно збуджуватись через утруднене дихання. Це фрагментує фазу швидкого сну і, зрештою, не дає вам заснути приблизно в той самий час з 3-4 години ночі. Але причин може бути набагато більше. Чому, чорт забирай, я прокидаюсь виснаженим, незалежно від того, скільки я сплю? Це трапляється набагато частіше, ніж ви можете собі уявити. Причин може бути багато, але судячи з усього, це викликано чимось, що знаходиться поза вашим контролем. Не думаю, що це пов'язано з поганими звичками або харчуванням, оскільки ви постійно прокидаєтесь виснаженим, незалежно від тривалості та часу сну. Отже, це може бути щось на зразок апної сну, порушення циркадного ритму, нарколепсії або синдрому неспокійних ніг. Чи має значення, о котрій годині ви лягаєте спати? Наприклад, якщо я лягаю спати о 4 ранку і прокидаюсь о 12 дня, чи це так само ефективно, як лягати спати о 10 вечора і прокидатись о 6 ранку? Час сну має на 10 тисяч відсотків значення. Ваш цикл сну регулюється внутрішнім гормональним годинником, а також зовнішніми факторами, такими як світло, температура, звуки та соціальна динаміка. Сон з 4 ранку до 12 дня може здаватись природним для багатьох людей. Я маю на увазі вас, люди з рдух, до яких належу і я. Але ви не отримаєте тієї ж якості сну, як ви лягали спати о 10 вечора і прокидались о 6 ранку.
Чому деякі люди пам'ятають свої сни, а інші ні? Наприклад, я пам'ятаю свої сни майже щоранку, а моя дружина дуже рідко. Насправді це питання практики. Неймовірно, правда? Єдиний спосіб почати запам'ятовувати свої сни – це активно намагатись їх згадати. Коли ви навчитесь це робити, ваш мозок почне природно запам'ятовувати більше. Люди, які часто пам'ятають свої сни, просто звикли це робити. Який найкращий спосіб лікування синдрому неспокійних ніг? Магній. Переконайтесь, що він у формі магнію гліцинату дигідрату, інакше ваш організм не зможе його нормально засвоїти, і ви заплатите за дороге сечовипускання. Якщо це не допоможе, можливо, вам доведеться проконсультуватись з лікарем щодо сильніших ліків, що відпускаються за рецептом. У мене є проблема. Я лягаю спати з наміром заснути. Наприклад, після того, як почитаю книгу або подивлюсь трохи телевізор, і вже через 2-3 хвилини мене охоплює глибока непритомність. Я не бачу снів, навколо лише темрява, а час плине у звичайному темпі, якщо не повільніше. Я можу прокинутись через 2-3 години з відчуттям, ніби я був у несвідомому стані 8 годин, або можу проспати цілих 8 годин, але відчуватиму, ніби я пробув в темряві у стані сенсорної депривації 12 годин. Мене дуже важко розбудити. Люди намагаються, але кажуть, що я зазвичай дуже агресивний, лаюсь або сідаю і кажу їм, що прокинувся, а потім знову занурююсь в цей стан. Коли я зрештою прокидаюсь, то не пам'ятаю, як вони мене будили, і завжди відчуваю втому після пробудження. Очі червоніють принаймні на 30 хвилин, а то й на годину або більше. Що відбувається? Це схоже на те, що називається гіпнагогічною галюцинацією, яка є одним з найпоширеніших симптомів нарколепсії. Інші прояви у вас також схожі на нарколепсію, але я не ваш лікар, і щоб бути впевненим, мені потрібні результати дослідження сну за допомогою множинного тесту латентності сну. Яка ваша рекомендація щодо гарного сну? Чи впливає вечірня фізична активність негативно на сон? Чи вважаєте ви, що сон менше 6 годин на добу скорочує тривалість життя? Гарний сон починається з дотримання гігієни сну, не користуватись екранами в ліжку, лягати спати і прокидатись щодня в один і той же час, приглушити світло в спальні, навіть коли ви не спите, щоб дати мозку зрозуміти, що так, ця кімната призначена для сну. Потім потрібно прислухатись до свого тіла. Я рекомендую не вживати молочні продукти за кілька годин до сну, оскільки вони сприяють накопиченню слизу, що викликає застій і може спричинити проблеми з диханням. Спробуйте записати себе під час сну і подивіться, чи не хропете ви, чи не затримуєте дихання під час сну, чи не розмовляєте уві сні, оскільки все це може бути ознаками розладів сну.
Фізичні вправи можуть вивільняти ендорфіни, які дають енергію, і деяким людям важко заснути після тренування, але я і моя дружина тренуємось ввечері, і це, схоже, не заважає нам заснути. Через генетику деяким людям потрібно більше спати, а деяким менше. Підліткам зазвичай потрібно мінімум 8 годин сну, а краще 12, оскільки їхні тіла щодня витрачають багато енергії на ріст і вироблення гормонів. У мене був друг, батько якого завдав непоправної шкоди своєму мозку, спавши 4 години або менше на добу, щоб працювати на кількох роботах і доглядати за будинком. Він фактично повністю порушив свій циркадний ритм і внутрішній годинник сну, і тепер вони не працюють. Йому пощастило, що він взагалі може спати, хоча й з великою дозою снодійного. Наразі його життя не скоротилось, але хороший сон є запорукою здорового життя. Незалежно від того, що ви робите для здоров'я, якщо у вас немає основи, на якій ви можете стояти, ви впадете. Наприклад, поганий сон ускладнює схуднення, погіршує пам'ять, енергію, когнітивні функції та сприяє розвитку ряду психічних розладів. Як дихання ротом впливає на цикл сну? Дихання ротом зазвичай виникає, коли ваше тіло переходить у фазу швидкого сну і впадає в стан атонії. Ваша щелепа опускається, оскільки зникає м'язове напруження, яке утримувало її закритою. Проблема полягає в тому, що коли ми відкриваємо рот і лежимо на спині, то створюємо додаткове навантаження на шию, що може призвести до зменшення кількості повітря, яке проходить через горло, а це означає, що ви отримуєте менше кисню. Це може перетворитись на апное та гіпопноє у фазі швидкого сну, а це тип сну, який найкраще відновлює сили. Це серйозно вплине на вашу пам'ять та енергію. Скільки часу потрібно, щоб відновити пам'ять та енергію? Я почав користуватись апаратом CPAP, коли мені було трохи за 20, і це змінило моє життя. За тиждень покращились мої успіхи в навчанні, дружні стосунки та ставлення до життя. Старшим пацієнтам може знадобитись більше часу, але я мав пацієнтів, які прокидались вранці після першої ночі лікування і плакали від того, що зникли затуманення свідомості та головний біль. Ранкове сонячне світло дуже популярне серед деяких прихильників здорового способу життя. Який у вас досвід з цим, або яка ваша думка з цього приводу? Це дуже важливо. Існує розлад сну, який називається розлад сну у працівників змінних графіків, і що не дивно, він трапляється у працівників, які переходять з нічної зміни на денну і навпаки. Однією з причин цього розладу є відсутність сонячного світла після пробудження. Сонячне світло вранці налаштовує внутрішній годинник організму і встановлює циркадний ритм.
Я використовую апарат BiPAP ASV, оскільки у мене 98% переривання сну. Питання полягає в тому, чи міг я завдати шкоди своєму мозку або тілу, якщо потребував застосування апарату протягом 10 або більше років, але не використовував його, що викликає центральне апноє сну. Центральне апноє сну може бути викликане багатьма причинами: від вживання наркотиків до серцевої недостатності і навіть проживання на великій висоті. Ймовірно, що ви завдали шкоди своєму організму через гіпоксію під час сну. Нестача кисню може пошкодити мозок, а ваш організм не отримував достатньої кількості кисню. Однак ми є витривалим видом, і наш мозок часто знаходить обхідні шляхи. Чи правда, що люди можуть мати дуже різні природні циркадні ритми, і те, що більшість людей змушені рано вставати на роботу, є досить несприятливим для тих, хто зазвичай засинає або дуже рано ввечері, або пізно після опівночі? У книзі «Чому ми спимо» доктора Меттью Волтера це питання розглядається дуже детально, але, коротко кажучи, вважається, що оскільки для всіх охоронців, пастухів і доглядачів було б погано спати одночасно у період становлення людства, то цілком логічно, що ті самі відмінності у біологічному годиннику збереглись. Варто також зазначити, що ще в 1800-х роках люди прокидались серед ночі, щоб виконувати певні справи, але 40-годинний робочий тиждень Генрі Форда завдав чималої шкоди індивідуальним відмінностям у режимі сну. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А ви задоволені якістю свого сну? Напишіть в коментарях.